Не, карп.
Пока ничего не делай, подсак. Так и держи, а потом чуть-чуть вперед, подойди мордочку. Я передочек наведу. А ты вперед, подсак, давай. Оп, отлично. Поздравляю. Похоже, вышли с нуля. Вроде больше десятка.
Видишь? Нижние губки. Все по классике.
Губешечки.
Да.
Да, и сразу поводок надо снять.
Этот самый.
Поводок отцепить, ага.
Губу обработать надо будет.
Да. Так. Губу надо обработать.
Подожди, водичку не было. Две удочки на ближнике, ну там, метров 90. А две удочки где-то сюда.
Пахнет.
Плюс-минус.
Валерчик пошел за пашок. Ну что, кухня от Дмитрия Ивановича. Мамалыга для маленьких свинюшек от Мишутки.
Почти.
От маленького Мишутки.
Москва чуть дальше.
Сумска лазанья. Все, пошло.
Друзі, настав час трішки побалакати за нашу риболовлю, за наші змагання. Вже минула третя доба і, на жаль, нам поки що не вдається закрити свої 12 риб. Ми працюємо, робимо все, що від нас залежить. Сектор, на жаль, або наше розуміння ситуації не дає нам нічого змінити. Ми вже зупинилися, я сподіваюся, остаточно на тих точках, які ми обрали. Це ліворуч 100-105 метрів з кормом приблизно 102 метри. І праворуч це точки 90 та 120, які дали нам усю ту кількість риб, яка була на цей час. Корм даємо в такому об'ємі, щоб і не перекормити, і в той же час тримати рибу. Це варений бойл та пилячий, небагато, десь по 2 кілограми в день. Ось такий об'єм. Ловимо вночі, намагаємось ловити і на попапи, і на пуфи. І також взагалі це частіше ставимо пилячі бойли, але вода вже прохолодна і пилячий бойл, він майже не обмилюється, не пилить, не розчиняється. І ось за 7 годин з 20-го, ми його до 20-го відкривали, з 20-го він стає 18-17 в діаметрі, тому і клювань на нього була одна риба на пилячий бойл минулої доби, залікова. Це була, на жаль, остання наша риба. Сьогодні вранці був спійманий сомік невеличкий. Ну, таке це.
Поки спітка нас невдача. Тому працюємо. Так що до зустрічі на клюванні. Па-па.
Уже у нас суперблогер.
Та чого, не супер, ну.
Ну а как? Тут по-другому тебя же не назовешь.
Це одне з наших контрольних звішувань. Ми взяли пару риб та одного незачоту, якого зразу і відпустили. Зараз це наша обіднішня рибка, короп. Валерчик, як ти гадаєш, скільки цей кажанчик? Кіл 14, 15, 12, 13?
13.
Я думаю, що 14. Пашка сказав, що 15. Ну, подивимося. Я думаю, що Паша був дуже близький.
Це цей кругленький, цей лавашик, він може потягнути і більше, да, він десь може і під п'ятнашку потягнути.
Я говорил, пятнашка.
16 060.
Отлично. Это хорошо, когда ошибаешься в другую сторону. Веревку, веревку, веревку.
Зараз. Гарнюня, тільки-тільки водичку пішов. І цей кажанчик, так.
Вот это пограничник.
11 320.
Он пока в воде был, похудал.
Уже 13. В обратную сторону.
Дай бог, что 10 затянул. Если не...
Открываю его сразу.
Вот, прижми.
Прикроем глаза. Заводь. Это что тут може і не бути. Хто його знає. Ошибаються всі. 9600.
Жаль, что пограничник.
Трохи не дотягнув.
Значить, одна 9600.
Точно похудал.
Остался у меня на память от тебя портрет твой, портрет работы Пабло Пикассо. Работа Пабло Пикассо. А тут все под уклон. Грязюка, грязь, грязь, грязь. Гря, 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 грязь. Гря, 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 грязь. Гря, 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 гря. Гря, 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 гря. Остался у меня на память от тебя портрет твой, портрет работы Пабло Пикассо. Работа Пабло Пикассо. Ёптин дрань.
Этот меньше.
Андрюха, не зачет, 9400.
Очень жаль.
Ну да.
Очень жаль.
Кто такие красавцы.
Ну, и что?
Поклев у нас вываживаний мало.
Рыбы, блядь, да. Пройди под лес.
Прийшов до свіму амурка. А може і зачетний. Бери, Паша, бери, бери. Зачетний амур.
Не, давай 200.
Амур.
Я в сторонку это отошел.
Зачетный амур. Есть, килограмм 11. Килограмм 11.
А мучик, что уже не ложить может.
На бойл взял, да? Ну, этот может быть за десятку.
Да, это здесь вийшов.
Может быть.
Це за 10, це 11 кілограм туди-сюди. Пузатий, широкий вообще.
Ну, примерно ты помнишь вес этот?
Молодежь, дайте что забросить бойли.
На, я пойду.
Друзі, ну ось і закінчилася наша сесія, наші змагання Орієнт 2022 року. І настав час підвести якісь висновки та коротко вам розповісти, кому цікаво, хто ще залишився з нами за цю риболовлю. Ми були на цій водоймі Ульяники перший раз. Дуже сподобалась водойма, дуже міцна енергетика.
Багато риби, риба зі своїми вподобаннями. Ми обов'язково повернемось, не тільки щоб перемогти, а й спіймати і краще вивчити цю водойму. Сектор нам на цій сесії випав, відверто кажучи, не зовсім кращий, але ми боролися, намагалися, працювали. З нами була дуже цікава, енергійна, професійна людина, спортсмен Валерій Ананьєв. Валера, дякую тобі за ці чудові 6 діб. Було дуже приємно поспілкуватися та навчитися багато цікавого, різного і класних лайфхаків. Водойма вже вода була холодна, ми намагалися точку качати пилячим бойлом та вареним, але пилячий бойл в цій воді вже майже не розчинявся. І треба було, мабуть, треба було працювати на техніці пуфи, на конопляному та дрібному пелиці коврі, намагатися поймати свою рибу і все-таки туди відходити далі до того берега, де була зона покою, де вона могла хоч якось проходити і зупинатися на нашому кормовому п'ятні. Але на цій рибалці ми не змогли подолати, так як не їздили багато вже місяців, майже рік на змагання, тобто ми не змогли подолати рубіж в 130 метрів по дальності, тому <clears throat> працювали на цій дистанції. Поки риба була в секторі, поки сусідні сектори не кормили, ми змогли піймати ту рибу, яка була в нашому секторі. Це майже 20 кг та майже 17 кг карпи. І все, як тільки почали сусідні сектори і дальні нам заважати, скажімо так, боротися на цих змаганнях, сипати корм, ставити правильно свої вудилища, то у нас уже дуже стало мало риби в секторі. І як ми не намагалися, міняли, змінювали точки, підходи, корма, і хай там ми не дуже, скажімо так, професійні на такого формату змаганнях, так взагалі ще такі початкові в нас <clears throat> здібності на змаганнях як спортсменів. Тому я вважаю, що ми зробили все, що від нас залежало. На майбутнє будемо деякі речі мати на увазі і Будемо намагатися все-таки перемогти. В наступному відео буде, хочу зробити рекламу для наступного відео, це інтерв'ю з Валерієм Ананьєвим. Він нам розповість за топ-5 водоймів України, топ-5 клубів карпових України та спортсменів. Буде з ним дуже цікаве інтерв'ю, він розповість про українських виробників карпового харчування. Я вважаю, що рибакам і професійним рибакам це інтерв'ю сподобається. Валерій в ньому був дуже відкритим, дуже правдивим, чесним. Тому до зустрічі на клюванні, чекайте на відео. Друзі, все буде Україна. Сумам перемагати в карпових змаганнях. Я сподіваюся, що ми зробимо все-таки Сумський карповий клуб. Ми зробимо 4, як мінімум, двійки карпових. І ми, я гадаю, в недалекому майбутньому будемо представляти Суми на всеукраїнських змаганнях, а згодом будемо представляти вже і на, скажімо так, на європейському рівні. Так що все буде Україна, слава Україні і до зустрічі на клюванні. Па-па.